Доброго здоров'я всім. Подорожуючи вулицями Оттави, завжди було цікаво, чи знайду що-небудь, якийсь такий макет, де можна оглянути, як виглядають і парламентський пагорб, і загалом. Ось знайшов. Ну, чесно кажучи, трошки якось незручно. Незручно в тому плані, що, по-перше, треба нахилятися тут, дивитися. І, <clears throat> а по- по-друге, те, що дуже гаряче, поки важко шукати. Так от. Значить, тут от Гатіно. І дуже важко роздивлятися, бо гаряче. І саме цікаве, я так і не зрозумів, для кого це зроблено, бо нема написів по Брайлю, хоча я англійською не читаю, але все ж таки, мені здається, що треба було все ж таки написати по Брайлю. Ай, гаряче. Так що якось так. І я ж кажу, якщо в Гданську можна було підійти, і це нормально, а тут треба от нахилятися, тягнутися. Я не так і не зрозумів, для кого це зроблено. Так що якось так. Але може все ж таки вивчити якусь уяву, уявляти якось, як воно виглядає. Ну, якось так. Дякую.